Навчаючись у Львівському університеті, Богдан Антонич часто приїжджав в село Бортятин, адже тут, у місцевій церкві, правив його батько-священник. Кажуть, на природі юний літератор черпав особливе натхнення.
Є такі спогади його друга, лист він відправив до свого друга, де він пише, що літо, це 1934 рік, я у Львові, мені не пишеться, а був би у себе на селі, написав би не один гарний вірш. Власне, це свідчить про те, що Антоничу дуже добре тут творилося.
В межах експозиції в музеї презентували світлини, листи та рукописи Богдана. Стосовно ж особистих сімейних речей Антоничів, то їх залишилося обмаль.
Коли ми їх знайшли, тут не було жодної фотографії, бачите? Це просто пусті вирізані альбоми. Все знищено було. Оце єдина прижиттєва збірочка Богдана-Ігоря Антонича «Три перстені» 1934 року.
Решта речей – це інсталяція тогочасного періоду. Під час відкриття музею прозвучали і пісні, які поет любив слухати.
Ой, як же ж мені селяному бути?
Та любов до української пісні, до українського слова – це саме те, що творить Україну і те, що береже Україну, те, що не дає Україні сьогодні стати на коліна і покоритися ворогам, які зазіхають на українську територію, на життя українського народу.
Місцеві обіцяють доповнювати експозицію музею і надалі, а обласні чиновники підтримують.